У Черкасах оголосили війну поборам у галузі освіти. У дитсадках та школах заборонили збирати гроші з батьків. Видатки на поточні та капітальні потреби взяв на себе міський бюджет. На рік на утримання закладів та забезпечення дітей влада виділила 74 мільйона гривень. Але чи всіх задовольняє така реформа, розкажуть наші журналісти. Вони відвідали дитсадки міста.
У Черкасах працює 53 дошкільні навчальні заклади. Ірина Черних і її донечка Катруся поспішають в один із них. Родина із Донбасу щомісяця здавала гроші на потреби групи. Каже, як для переселенців їм робили знижку. Замість 20 гривень платили 10.
У нас группа абсолютно новая, нам ее только вот предоставили с 1 сентября, поэтому нам нужно было в группу все. Кое-что садик нам предоставил, в основном игрушки, там постельное, мы закупали.
Міська влада Черкас під страхом звільнення і кримінальної відповідальності заборонила педагогам збирати гроші з батьків. Відтепер вони не мусять здавати на потреби закладу жодної копійки.
Здавали на потреби групи по 25 гривень кожен місяць. Легше, краще, да. Да? 25 кожен місяць це важко було віддавати.
За новим розрахунком владців, видатки на одну дитину на рік складають 200 гривень. Вихователька із багаторічним стажем Олена Косташ переконана, цієї суми замало.
Дуже красиві покривала і красиві ламбрікени. І ось тут ви бачите, ошатно все зроблено. Це все зроблено руками батьків і коштами батьків. Надто мало на одну дитину 200 гривень. Тому що, дивіться, навіть миючі засоби. Якщо ми порахуємо ті ж самі серветки, одна пачка вистачить на рік дитині? Не вистачить, мабуть.
Саме ці 200 гривень не дають спокою не лише вихователям, а й батькам. Мовляв, їх не вистачить на мінімальні потреби малечі у садочку. Мер міста запевняє, після першого півріччя бюджет переглянуть і, можливо, за потреби суму збільшать.
Спочатку були навіть такі виступи батьків, а що ж наші діти залишаться без туалетного папіру у дитсадку? Та ні, шановні друзі, давайте або ми разом поборемо ці речі у нашому місті, і ми забезпечимо 100% потребу на утримання дітей, або давайте далі виносіть і потім не скаржтеся.
Між школами і дитсадками міста вже розподілили бюджетні гроші. Загалом видатки на поточні потреби складають майже 10 мільйонів. На капітальні заклали 65 мільйонів гривень.
Зараз ми отримали 62 тисячі 800. З розрахунку, що ходить 314 дітей, по 200 гривень на дитину. По капітальних видатках у тому році розпочали вікна вставляти. 400 тисяч було виділено, і в цьому році ми закінчуємо.
Але повністю від ярма поборів батьків не звільнили. За ними залишили оплату 60% вартості харчування дітей. Фінансуючи решту, цьогоріч на їжу у дитсадках депутати виділили 18 мільйонів гривень. З них більше 5 мільйонів на вітамінізовані продукти. Педагогів, які продовжуватимуть збирати з батьків гроші, каратимуть. Завідувач одного з дитсадків вже отримала догану за побори. Юлія Порпленко, В'ячеслав Ромадан, Черкаська служба новин.